Ну і якщо ми вже згадували про зміну кольора осей, да, нагадую, ось тут можна змінювати, то може виникнути питання, як змінити колір інших об'єктів, колір, товщину ліній. До речі, щоб вімкнути відображення товщини ліній, зверху є кнопочка, да, продовжуємо поступово знайомитися з інтерфейсом, товщина ліній або тонкі лінії. Якщо ми її натиснемо, то у нас лінії будуть вже, ну, згідно наших заданих в сімействах параметрів. Як змінити кольори? Наприклад, ви не хочете, щоб у вас стіни були там коричневим кольором. Да? Чи там ви хочете якусь іншу штриховку, чи ви хочете, щоб вони були сплошною заливкою. Чи, наприклад, це не стосується стін, а стосується якихось інших об'єктів. Ну, дивіться, це є у нас та сама менюшка, якою ми вже трішки користувалися, та сама кнопка Visibility Graphics Override. Переопределение видимости графіки. Насправді це дуже часто використовується це вікно. Заходимо. Тут зібрані у нас ось всі ці категорії, всі ці строчки, да, це все назви наших сімейств. Тобто всі об'єкти у нас, всі ці детальки, з яких ми в Revit як з конструктора будуємо, вони розділені на сімейства. І відображення цих всіх сімейств є, за відображення всіх цих сімейств відповідає саме ось ця панелька, ось ця менюшка. Наприклад, сімейство стін. Ну, по-русски вони так і будуть називатися стіни, англійською walls. Якщо вам, ну, до речі, всі назви всіх сімейств, вони завжди розташовані в алфавітному порядку. Також ви можете користуватися, отут є пошук необхідного вам сімейства, категорії сімейств. Наприклад, якщо ми отут приберемо цю галочку Walls і натиснемо Apply, можемо натиснути ОК, але Apply — це побачити зміни, не закриваючи це меню. Бачите, у нас всі стіни стали невидимими. Тому якщо у вас якогось об'єкта немає, наприклад, ви поставили якісь меблі, а ви їх на плані не бачите. Тобто це можна змінити в цій менюшці. Меблі можуть бути, наприклад, як у вкладці Furniture, так і, напевно, вони ще можуть бути. Там є вкладка «Шкафы», є вкладка «Обобщенные модели». Ну, в общем, да. Давайте вімкнемо обратно стіни і давайте спробуємо змінити їх колір. Тобто зараз колір такий коричневий, ну, не знаю, темно-червоний, бордовий. Давайте зробимо їх, ну, не знаю, наприклад, Не знаю. Ну, давайте ще темнішими зробимо. Окей. Apply. Ну тут, да, давайте змінимо якийсь на більш контрастний колір, просто щоб ми побачили різницю. Окей, Apply. Тобто, бачите, якісь стіни, да, якісь лінії у нас стали синіми, якісь залишилися червоними. Да? Тобто, щоб це змінити, тут ще змінимо наступний параметр. Background, окей, Apply. О, щас. Тут ще всередині забито. Ну, давайте ось так спробуємо зробити. І це все змінити на синій колір. Apply, да. Тепер всі вони стали повністю, наприклад, сині. Якщо у нас виникає, ну давайте, сині, наверное, це перебор. Давайте зробимо їх такі, не дуже чорні, ну але такі темно-сірі. Apply. Якщо, до речі, там зверніть увагу, товщина. Оцей параметр weight – це товщина лінії. 1 – це найтонша, 16 – найтовша. Тобто, якщо якісь лінії вам здаються на вашому виді затовстими, ви просто змінюєте цей параметр. Ну, наприклад, там, на одиничку. Тобто, ось бачите, лінії стали тоншими. Тобто, ну, можна вибрати через Shift всі і їм всім спробувати присвоїти одиничку. Да. Все спрацювало. Ну, одиничка це, мабуть, замало. Ну, давайте повернемо на трієчку. Також, інколи нам буває необхідно, що ми хочемо зробити всю стіну заливкою сплошною. Щоб це зробити? Щас. Наверно, все ж таки тут. Окей. Apply. Да. Тобто отут у нас є параметр у розрізі, тобто на плані ми бачимо стіни у розрізі. Тобто ми можемо зайти, ну, колір можемо змінити, якийсь інший зробити. Там, наприклад, сірий. Давайте. Там, там. Там, там поставимо. Ну, наприклад, так. Да? Тобто, ну, часто ви, може, на кресленнях бачите, що там ось можна змінити, щоб ці лінії також були дуже тонкі.
лінії, де йде у вас утеплювач. Можна, в принципі, якщо ви там прям не хочете, взагалі зробити, щоб стіна була, ну, без цих ліній. Ну да ладно. Давайте повернемо трішки, да, назад. І давайте лише колір змінимо. Мені не дуже подобається. Дуже мені подобається оцей бордовий. Зараз виберемо все. І виберемо темно-сірий. Троєчка. Окей, apply. Все нормально. Окей. Ну, штриховку, в принципі, вже хай залишиться такою. Вона нас влаштовує. Також ця менюшка відповідає і за. Ну, і так ми можемо робити будь-які параметри і інших сімейств також. Ну, наприклад. І, до речі, є ще інші. Наприклад, ми хочемо змінити вісь. Можемо зайти просто в Edit Type. І отут колір осі, ну, давайте тимчасово поставимо рожевий, просто щоб ви побачили. І самі вісі, вони зміняться на рожевий колір, але оцей кружочок, він залишиться не такого ж кольору. Тому що тут, ну, трішки незручно. Зараз воно у нас во вкладці Manage управління. Тут воно зараз Object Styles. І тут нам треба знайти Annotation Objects. Це у нас Grid Heads. Да? Ось тут ставимо Grid Heads теж рожевий, і у нас стали осі такого кольору, який ми обрали. Ну, мені, в принципі, цей темний більш-менш подобається, то я залишу його. Далі, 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 далі. Уявимо, що ми для себе налаштували, наприклад, ось в цьому меню всі параметри, як нам необхідно, все зробили, там, що потрібно, сховали, що не потрібно, показали, налаштували всі кольори, всі товщини ліній, і у нас таких поверхів, уявимо, там, не знаю, 10. Ну, в цьому будинку їх всього 2, але уявимо, що їх 10. Да? Щоб не робити це 10 разів, в Revit є функція створити шаблон вида з цього конкретного вида. Тобто це не той шаблон, який ми з вами використовували, щоб, ну, створити цей весь файл. Це інший шаблон, це шаблон вида. Він просто запам'ятовує обрані нами Налаштування, такі як масштаб, рівень деталізації, ось цю дисципліну, ну і багато-багато інших. Він робить їх з них якби таку предустановку, яку ми можемо застосовувати для всіх інших видів, щоб вони відображались однаково. Ми натискаємо клавішу "Створити", і хай це буде план несучих конструкцій. План несучих конструкцій. Окей. Окей. А ці шаблони, зараз, хоч ми його і створили, але сам шаблон до цього конкретного вида, він не застосований. Для того, щоб застосувати, ми тиснемо, ось тут у нас є View Template, шаблон вида, він так і називається, і тиснемо план несучих конструкцій. Нічого абсолютно не зміниться, бо це ті самі параметри, які тільки що були у цього ж вида. Але тепер, як ви бачите, у нас заблоковані всі зміни. Заблоковані всі зміни. Навіщо це так робиться? Тому що якщо у вас 10 поверхів, ви повинні вже змінювати не для одного поверха, а одразу для всіх. Ну, наприклад, 10, не 10, а цей шаблон застосований для 10 різних поверхів. То всі зміни, які ви зробите, вони будуть застосовуватись одразу до всіх там планів чи розрізів, до яких ви застосували цей шаблон. Тобто, якщо у нас буде, наприклад, план третього поверху чи другого поверху, і ми застосували цей шаблон, зміни будуть діяти одночасно для всіх видів, для яких ви обрали цей шаблон. Якщо ви не хочете цього робити, ви заходите і ставите де шаблон, ставите "Ні". Так, наприклад, у вас для плану поверхів у вас уже застосований шаблон. Ось, бачите, шаблон, архітектурний план. До речі, якщо ви, ну, ми до цього дійдемо, коли ви будете будувати ваш, ну, там, робити ваші креслення, у вас на, наприклад, плані поверхів, у вас ваше креслення, бачите, воно наче обрізане. Як це змінити? Ось тут знизу, продовжуємо знайомство з інтерфейсом, є дві кнопочки. Show, показати область обрезки, Show Crop Region. Бачите? І не обрізати наш вид. Тобто, в принципі, ми можемо показати цю область обрізки і просто, затискаючи лівою кнопкою миші оці сині точечки, просто її збільшити. Для того, щоб у нас відображався цей вид, повністю потрапляв в наш будиночок. Тобто, ну, так можна робити, наприклад, якщо ви хочете винести якийсь фрагмент будиночку, ви там просто виділяєте ось цей кусочок і показуєте його. Ну, там можна буде ще додати лінії обрізки, ну, але це вже далі буде. Так, ну давайте повернемо, як було.
І, до речі, якщо ви вибрали ось цей шаблон, ну, наприклад, шаблон архітектурний, який тут застосований, да? І вам потрібно, все ж таки, вам потрібно щось змінити в ньому, да? А тут ви не можете змінювати. Як це робити? Ми заходимо в View Template, шаблон вида, заходимо в наш шаблон і бачите, тут є всі ті самі абсолютно кнопки, які є у нас і отут в свойствах. Ну і тут навіть їх ще буде трішки-трішки більше. Так, що ми робимо? Наприклад, ось це меню Visibility Graphics, Override, переопределение видимости графіки, ось воно тут же йде. Наприклад, ну давайте вимкнемо стіни, просто щоб ви швидко побачили. Окей. Вимкнули стіни, і на всіх видах, до яких застосований цей шаблон, ну, який називається шаблон архітектурний план М100, у нас пропадуть стіни. Ну, для того, щоб їх повернути, знову таки тиснемо ще раз, заходимо сюди і повертаємо. Тобто, якщо у вас, наприклад, одноповерхова якась будівля, то шаблони ви вряд чи будете використовувати, хіба що для фасадів. Тобто у фасадів у вас буде 4 штуки, і там буде, ну, все одно зручніше налаштувати один раз і потім застосувати це до трьох інших планів, до трьох інших фасадів, ніж ще три рази повторювати один і той самий порядок дій. Але якщо у вас будівля, наприклад, велика, значна кількість поверхів, значна кількість розрізів, ви можете налаштувати для кожного з цих типів видів свій окремий шаблон, для того, щоб вони були всі однакові, і для того, щоб мінімізувати вашу роботу. Щоб, ну от, якщо ви, наприклад, не хочете повторювати одні й ті самі дії раз за разом. Та, напевно, що поки що все.